Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами український танцівник Євген Кот. Женя, вітаю тебе в ефірі. І тема в нас про українську мову, адже я за тобою стежу давно вже в інстаграмі, в соціальних мережах. Ти давно прийшов на українську мову. Хотів тебе запитати, в який момент це відбулося?
Мгм.
Це не було після повномасштабного вторгнення.
Так, е, ну, по-перше, всім вітання, і тобі, Ростиславе, теж. Е, так, щодо твого е, запитання, так, я перейшов, е, з, з моєю дружиною ми перейшли на українську мову, почали спілкуватися, її так от трішечки більш навіть займатися з викладачем її ще е, минулого літа. Минулого літа, тому що, по-перше, я готувався, так як я вже сідав в журі у проєкту «Україна має талант», мені повинна б-, мені потрібна була нормальна, гарна українська. Якби я спілкувався там українською до цього, знав її добре і вивчав, все було гарно. А, але все одно вона була суржиковата, і, ну, зараз теж вона з-, залишається як не ідеальною, але все ж таки, я думаю, що вона набагато краще стала, ніж була тоді. Тобто вже більше, ну, більше, більше півтора року, да? Півтора року я вже українською повністю перейшов.
Мгм. Так. Тобто це була така професійна, професійна мета більш за все.
Ну, якщо чесно казати, якби не кривити душою, то можу сказати да.
Мгм.
А, бо, по-перше, я виріс в російськомовному Херсоні, незважаючи на те, що там я вчився в українській школі, я більш тобі скажу, що коли я в Херсоні е, жив ще й навчався, то я більше спілкувався українською.
Мгм.
Коли я переїхав до Києва, от там же навчання в мене було переважності російською, чомусь, я не знаю, ну, якби викладачі такі були російськомовні, і оточення дуже сильно якби впливає на твою мову оточення.
Мгм.
У мене і навіть зараз така штука є, що там приходять мої десь якісь знайомі, ми почнемо спілкуватися, вони спілкуються російською, і я таки собі ло-, себе ловлю на тому, що оп, я вже спілкуюся російською. Я спеціально беру, переходжу, тому що я хочу, хочу довести її до автоматизму, щоб мене оце якраз не збивало.
Мгм. Мгм.
Отак.
Так, декілька порад, може, від тебе, тому що зараз багато людей переходять на українську, тому що моя мова українська – це рідна була, так? В тебе от ти її більше вивчав, от якісь такі поради для українців, які зараз вивчають, що тобі допомогло, репетитор, так?
Угу.
Наскільки я знаю.
Ну, з репетитором, да. Ми, я не можу сказати, що ми там сиділи українською мовою, е, займалися, там писали щось, якісь там е, правила згадували, вивчали.
Мгм.
Ну, зрозуміло, що бувало і таке, але в основному ми спілкувалися, ми багато спілкувалися, ми описували якісь слова, значення, тлумачення якісь.
Мгм.
І після цього якби просто Маючи більше практики, маючи більше практики, ви будете все, весь час вдосконалювати свою мову, читайте, слухайте українською.
Мгм.
Я, ти знаєш, навіть перед тим, як там сідати от, там, в крісло журі, да, як ще, ще практикував, я брав і вмикав там телевізор, наприклад, вранці, да, я вмикаю телевізор, якусь там програму або новину, або щось, вмикав собі, і там йде українська.
Мгм.
І я не просто її так машинально сприймав інформацію, а я брав і спеціально сприймав текст. Як проговорюють слова, як говорять, що, які звуки, ну, як би оце. Я просто звертав на неї увагу.
Мгм.
Трішечки там, небагато часу.
Так. І, і ще я помітив, що ти там в соціальній мережі всюди прийшов на українську тоді мову, можливо, це теж допомогло. Вчора в мене був на зв'язку Ігор Кондратюк, він теж з Херсонщини, але він казав, що в нього вдома, ну, українською розмовляли, але він не з самого з Херсона, ти з самого міста, правильно?
Угу.
Як оточення в Херсоні було?
Угу.
Розкажи більше трошки про оточення в твоєму місті, чи більшість там все-таки російськомовні були, чи були люди, які лише українською розмовляли? І як зараз змінилося, чи зміниться?
Зараз, а, зараз, зараз я тобі скажу, що, в принципі, у мене моє все оточення розмовляло російською. У мене батьки більше розмовляли такі укра... українською, і зрозуміло, що якщо їх, їх оточення теж спілкувалося російською, то це була українська-російська. Тобто, бо мої батьки родом з Житомирської області, з одного села, села Непізнаничі, і вони там загально розмовляють українською мовою.
Мгм. Мгм.
Е, тому, тому точно пам'ятаю, що було багато, ну, мабуть, дев'яносто відсотків було точно російськомовних людей і навколо мене.
Мгм. Так. Після перемоги України над Російською Федерацією, як думаєш, ця статистика зміниться в твоєму рідному місті?
А, я не знаю, зміниться, я не то, що я впевнений, що вона буде змінюватися, тому що я вважаю, що її треба а, самим змінювати, на державному рівні це робити, і максимально робити різні а, проекти для того, щоб ми ви, виштовхували а, російську мову, російську культуру з нашої, нашої країни.
Мгм. Мгм.
Тому що, якби ми бачимо, до, до чого це все призводить.
Мгм.
Ну, тобто, це ж все, це ж все такі гачки, за які оці наші брат'я е, чіпляються, да?
Мгм. Мгм.
Тобто, от, от представте, якщо б не було українсь-, російської мови у нас е, ніде.
Мгм.
Мгм.
Ну і все. Все, питання.
Е, ситуація би змінилася набагато. Е, знаєш, в мене якийсь там був комент прилетів, а, що там, е, російськомовне місце і це все. Просто люди забувають історію, що просто Україна була в окупації в Совєтському Со-, Радянському Союзі сімдесят років, розумієш?
Угу.
І в нас було багато воїн, і оця залежність була від Польщі, від, від Росії.
Да.
Відстаньте від нас геть. Друзі, з нами, е, Євгеній Кот, інтерв'ю продовжиться, чекайте.